Маріупольчанка Зоя вже майже 2 роки живе в Дніпрі. В рідному місті мешкала на лівобережжі, в районі хлібзаводу. Всі багатоповерхівки, які там були, російські окупанти спочатку знищили, а згодом повністю знесли. В Дніпровському центрі «ЯМаріуполь» жінка на постійній основі отримувала допомогу. Одного пакунку, каже, вистачало їй більше ніж на місяць. Зоя зізнається, чекала, коли буде можливість отримувати гуманітарку знов.
Сахар, крупы, макаронные изделия, растительное масло, чай, сгущенка, тушенка, там, как всегда, там или зеленый горошек, или кукуруза, или фасолька. Ну, такое вот.
А це пані Людмила. Вона також сьогодні отримала продуктову допомогу та подякувала за роботу працівникам центру.
Велика подяка нашому меру Вадиму Сергійовичу, його команді, всім-всім працівникам, які збирають, вкладають сюди сили і допомагають нам вижити.
На цей раз продуктові набори формували за потреб переселенців. Попередньо працівники центрів проводили опитування серед маріупольців, та люди самі для себе обирали, що б хотіли бачити в гуманітарних пакунках. З основного в наборах – гречана та рисова крупи, макаронні вироби, цукор, борошно, олія, чай та тушонка.
Перерва у видачі продуктових наборів була пов'язана із завершенням 2023 року, разом з яким закінчився виконання міського бюджету по 1/12 розпису, виконання річних програм підтримки, які існували в Маріупольському муніципалітеті. Але ми виконали все це завдання і за рахунок партнерів продовжували підтримку наших маріупольців. За завданням міського голови кожний керівник центру «ЯМаріуполь» залучав на постійній основі партнерів. Ми знаходилися в пошуку, залучали їх до співпраці, щоб можна було не призупиняти допомогу і надавати різновидну таку допомогу, як гуманітарну, так і психологічну, так і медичну допомогу, і юридичну допомогу для всіх маріупольців, які цього потребували.
На сьогодні видачу гуманітарних наборів відновлено в усіх 25 центрах. Маріупольці мають змогу звернутися до хабу, щоб отримати свій пакунок. Для цього потрібно бути зареєстрованим в центрі «ЯМаріуполь», мати довідку переселенця, паспорт та ідентифікаційний код. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.